Всім привіт! Car Hub на зв'язку, і у нас, як завжди, гарні новини, нове поповнення. Представляємо вашій увазі бестселер 25-го року Volkswagen ID unyx. Car Hub, як завжди, з думкою про ваш вибір, підібрали автомобіль в комплектації Ultra, а отже, 82 кВт батарейка, заявлений запас ходу 550 км та максимальна комплектація. Також даний автомобіль ми обирали саме в цьому кольорі, так як, на нашу думку, це саме гарне поєднання. Сірий перламутр з чорними вставками на даних колесних дисках виглядає просто топово. Ну що, друзі, перейдемо до комплектації, а саме IQ Light, 20 тапочки. Задня оптика у нас також укомплектована технологією IQ Light. Ну і переходимо до самого цікавого, а це інтер'єрна частина. У нас встановлена акустична система Harman Kardon, у нас унікальна амбієнт-підсвітка, у нас ковшеобразні сидіння з масажем та електроприводом. У нас мультимедіа просто максимального розміру з CarPlay, з Android Auto. Також у нас бездротова зарядка з вентиляцією, встановлена проекція, прогресивний адаптивний круїз-контроль, який слідкує за движенням, слідкує за полосою, панорамний дах зі шторкою, а це немаловажно. Якість матеріалів у даного автомобіля дійсно гарна. Ну а про дизайн взагалі немає що сказати, він тут на найвищому рівні. Ну і немаловажний фактор того, що у ID unyx дуже великий багажний простір, також автомобіль укомплектований електролядою. Ну і саме головне, автомобіль в наявності, ніяких предзамовлень. Якщо сподобався, прийшли, забрали. Всі питання, які вас зацікавили, в особисті. Ну і як завжди, онлайн-огляд автомобіля, якщо потребує онлайн-сервіс, хоча автомобіль новий, люба форма оплати, доставка в любу точку нашої країни. На зв'язку.